Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вам вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, чи є негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людей, негативні програми, втручання у життя. Давайте подивимось. Так, є. Ставлять програму приворот, аморочки. І так, можуть угу, впливати на свідомість. Угу. Приворот ставлять більше, як це як крадник на гроші, енергію забирають з вас. Угу. Крадник стоїть. Угу. Через церковний егрегор, може, мусульманська, християнська віра. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Мені йде, що стягується щаслива жіноча доля і стягуються фінанси, гроші. Це робить психічно хвора людина. Хоче, щоб ви, і дійсно хоче, щоб ви любили цю людину. Угу. Якісь робляться прив'язки, щоб ви любили, щоб самі, може навіть і самі віддали все, що у вас є. Заперечу повністю всі порчені програми знімаються. Крадники знімаю, убираю. Привороти знімаються. Порчі непідні знімаю.
Вам вдається, не все працює, боротьба у вас. Ви цю ситуацію самі на своїй енергетиці якимсь чином перебарюєте. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ворога, отсікаю всі крадніки, прив'язки, морочку знімаю, церковну негативну магію анулірую, вбираю. Повертаю все, що належить тим, хто дивиться відео, близьким людям. Всі гроші, щаслива доля, чоловіча, жіноча, повертається назад. Так і так і є. Відкриваю всі шляхи, дороги на здоров'я. Так, давайте подивимось ще, чи є ще хоч якась негативна програма. Тих, хто дивиться відео, близьких людях. Ну, <clears throat> зараз ми почистили хорошо, має прийти до вас, здійсниться мрія, має здійснитися мрія ваша, і мають прийти робота, якісь, це можуть бути, коли люди мають роботу, як командіровка чи щось таке. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є негатив, магічний вплив. Зараз хорошо почистили. Ну дай Боже, щоб все у вас склалося. Ідуть нові завдання, нові якісь замовлення, будуть гарна робота, проекти. От. Це великі гроші. Ну і теж вийшли карти, що ви будете їхати. <clears throat> Така робота може пов'язана з тим, щоб їхати. І це допомагає вам здійснитися мрія, ваші наміри, якісь цілі досягнуться. От. І про вас, ще по цих картах, про вас, про вашу роботу, вашу, ваші справи, ваш бізнес. Буде хороша реклама, чи вас буде все більше і більше будуть впізнавати. Дуже популярність може піднятися от по цій карті про вас.
Угу. Зараз так. От. Ну так, багато енергії забрано. І оця ідея, тут людина, ви з нею вже, може, і були конфлікти. Ви знаєте, що ця людина, ну, має розлади якісь психічні, бо тут туз мечів на вас нападали. І ні в якому разі не, не можна в своє життя по, повертати таких людей. Вже якщо вас ненавидять вас, ой, вже якщо відбулася агресія, ви розумієте, що це, ну, ви ж посварились, убрали від себе цю людину, вона не зміниться. Не, не зміниться, бо зараз така карта вийшла, як наче вам е, щось пише ця людина, хоче вийти на зв'язок з вами, спілкування. Заперечую, убираю повністю весь негатив, анулірую. Всі слова – це неправда. Убираю повністю, перекриваю, прошу вищі сили, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, гроші, здоров'я цих людей. Енергію поверніть. Повертаю щасливу долю. Захистіть дітей і онуків. Прошу вищі сили захисту міцного. Отсікаю всі крадніки, привороти, морочки, мороки. Що б не робили, більше не працюють. Вороги більше не зможуть нападати. Відсікається повністю весь негатив. Церковна негативна магія анулюється повністю. Відкриваю шляхи дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Повертаю фінанси, повертаю вдачу, успіх повертаю. Відновлюється енергія до ідеального стану. Буде так і так. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть. Всіх, хто дивиться відео, близьких людей, дітей, онуків, захищайте, оберігайте. Не на мить не лишайте, де буде захист міцний, буде так і так.
Ось так. <clears throat> От. Так що пильнуйте, не допускайте до себе, ви маєте право. Це ваш простір, ви самі вирішуєте, з ким спілкуватись, хто має бути в вашому оточенні. От. А вони так не міняються, будуть знову агресію чинити, руйнувати життя. Так що не впускайте. От. Добре, ще є питання від глядачів. Скажіть, допоможіть. Чи, е, чи лікування, яке призначення, чи вірне лікування, яке призначили, чи дійсно висип на обличчі – це алергія? Скажіть, чи вірне лікування, яке призначили? Де проходить висип <clears throat> на обличчі? Це, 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 чи це алергічне? Ну, тут вийшла магія, порча стоїть. Спорчена програма. М-м. Це щось пов'язано із вашим нервовим станом. Це е, мені йдуть, е, ну, тут магія зроблена. Ще може бути алергія, але мені чомусь показує на сонце. Ну, не знаю. Це вже це щось переходить із програми родові. Ну і в прямій дії показана порча на ваш, ну, взагалі тут по прямій дії показана порча на ваш стан. І ще давайте подивимось, чи може бути алергія на каву з молоком. Оцей висип на обличчі. Це може бути алергія на каву з молоком. Допоможіть, будь ласка, скажіть.
Та тут магія показана. Зараз я буду знімати. Є у вас якісь по роду передаються програми алергічні, але те, що зараз висип, це магічний вплив. Ви абсолютно здорова людина. Зараз я почищу. Кава з молоком, ви знаєте, немає, не висипає. Це, цей висип не через каву з молоком, але тут вийшла порада, вам краще молоко не вживати, а краще є молоко мигдалеве чи кокосове молоко. Його краще забрати дійсно, але висип не через молоко. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Порчені програми знімаю, магію знімаю. З того, хто запитує, убирається вся порчена програма. Лікування не допомагає. Не допомагає. Заперечую, прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я. Убирається висип з обличчя. Є у вас родова реакція, чи не знаю, чи буває алергія на сонце. Ну, це просто реакція така. Угу. Та, тут страшні порчі. Заперечую весь негатив, убираю. Убираю повністю порчену програму, знімаю порчу на смерть, кладовицьку магію анулірую, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги тому, хто запитував на щасливу долю. Знімаю порчену програму. Більше немає висипів на обличчі. Очищаю шкіру, знімається з обличчя висип, уходить, буде так і так і є. Кладовицьку магію анулірую, порчу на смерть знімаю. Повертаю весь негатив тому, хто ставив, хто робив, не на переклад, не по колу, не по крові, не по роду, не переходу, тому, хто зробив, лишаю. Хай самі з цим живуть, буде так і так і є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть того, хто запитує, вдень і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний, буде так і так.
Відкриваю всі шляхи і дороги на здоров'я, на щастя, на любов. Буде так і так і є. Знімаю всі порчені програми на красу, на уродство знімається, програма анулірується, руйнується. Все, що підливали, все, що в домі, негатив, який би не приносили, анулірую, знімаю, очищаю енергетичний, фізичний простір, очищаю квартиру, будинок, подвір'я очищаю, машину. Більше немає жодного негативу, вбирається. Висипи шкіри знімаю повністю, очищаю шкіру до ідеального стану, буде так, так і є. Угу. Дивіться, так, молоко не пийте, дійсно, але ж це не вплине, ну, там інші проблеми через молоко. Вам краще ранок, вечір активно можете ходити без, не прикриватися. Ну, краще прикриваю, якщо це таке пекло і сам середина активне, коли сонце, це після десятої години починається, то краще одягнути якусь, не знаю, так, щоб вам тінь була на обличчі, закриватися. Ну, щось подумайте, що вам можна таке вдіти. <laughs> Щось іде слово бриль. Кепка, ну кепка, вона може так не закрить обличчя. <clears throat> Скажіть, допоможіть. Чи а, пройде висип, чи вдалося зняти негативну програму з того, хто запитував? З обличчя зійде висип, скажіть, допоможіть. Дайте відповідь. Угу. Зійде. Зійде. Тут, правда, показали, що робить жінка похилого віку. Тут вас, я не знаю, чи чоловік, чи ваш... Тут показаний якийсь чоловік. Більше йде вплив на це, щоб вам фінанси ніякі не давали, підтримку не давали. І цю жінку треба кудись возити.
Вона ставить привороти, лізе, прям закальцовані ще такі програми ставить. І це на постійній основі повторюють, вас одрізають від цього чоловіка, йде дуже сильна боротьба, лізуть прямо в сім'ю. Заперечую, знімаю. Періодично треба вас переглядати. От, ну, ситуація вирішиться, стане набагато краще. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть цю жінку, отсікаю, одвертаю, відкриваю всі шляхи і дороги на спілкування в родині. Знімаю порчену програму на уродство, з шкіри знімаю висипи. Повертаю гроші, фінанси відновлюються, поток, енергія відновлюється. Того, хто запитував, постійно йдуть поток енергії на здоров'я, на гроші, на любов, на щасливу долю жіночу відновлюється. Всі дороги і шляхи. Більше нема жодних перешкод, блоків, блокіровок, перекрив, перекрив. Угу. Знімається порчена програма. Все, що робили, повертаю назад. Тому, хто ставив, хто робив. Не на переклад, на них самих. Хай з ними все це станеться. Прошу вищі сили захисту міцного і вдень, і вночі. Захищайте, оберігайте. Ой, так і так і є. От, і я раджу вас е, частіше саме дивитися, чи стоїть, чи роблять вплив, чи роблять негатив, магічний вплив негативний. Дуже багато чого познімалося. Все буде гаразд, має пройти цей висип. А, ну, дійсно показало, що ефект, ну, це лікування не дає такого ефекту. От. Угу. Лікування може не дати, ефекту не буде. От, так що пройде, пройде висип.
Угу. Добре, я маю на цьому завершити. От також нагадую, щоб не забували про наших військових, будь ласка, одна, дві гривні, хто скільки зможе. Допомагайте, будь ласка. Тільки дійсно дивіться, щоб це були для військових гроші, не шахраї. От. А також бажаю, щоб всі вороги отримали все назад. І всі, хто дивиться відео, близькі люди були повністю очищені від негативної магії, програм негативних. І все лайно повернулося ворогам назад. Буде так і так. Буде все сказано, здійснено так буде. От. <clears throat> Дякую всім за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!